Ми продовжуємо наш цикл інтерв'ю, в якому розповідаємо про історії кар'єри колег з команди компанії Nexia DK. Зараз ми поспілкуємося про кар'єру з Мар'яном Польком, експертом з бухгалтерського аутсорсу. Мар'яне, дуже цікаво буде почути, коли я готувала ці запитання, зловила себе на думці, що важливо розуміти, як складалась кар'єра в кожного, як людина приходила до цього рішення. Тому, як ти зрозумів, що тобі треба вступати саме на цю спеціальність? Можливо, хтось спричинився до цього вибору, можливо, от як ти приходив до цього рішення?
Саме до вибору кар'єри я приходив довго, тому що в 9 класі я взагалі поступати мав в медичний університет. Потім через те, що мені не зайшла хімія, я таки туди не захотів поступати. І, відповідно, шукав якісь альтернативні шляхи. І знайшов себе в грошах, любив рахувати гроші, хотів навчитися їх вміти рахувати. Ну, в принципі, до цього прийшов. І прийшов в сферу бухгалтерського обліку, вчився на обліку і оподаткуванні в університеті Франка. Вже його закінчив і зараз працюю в сфері.
Угу. Дуже цікаво, така настільки протилежний вибір, я би сказала, стосовно медичного фаху, але, як на мене, все вдалося. Як ти змінювався в часі твоєї професійної діяльності як особистість, як професіонал?
Ну, варто почати з того, що я не працював з другого курсу або з третього курсу, як хтось, наприклад, з колег. Я почав працювати аж на четвертому курсі по спеціальності. До того я працював в сфері громадського обслуговування, як і багато хто, потрібні були гроші, студент, і треба було якось викручуватися. І потім вже на початку четвертого курсу я прийшов курси, які організовувала Nexia, в тому числі і зараз організовує. Це вступ до АСА, можна так назвати. І за результатами цього тестування, яке було в кінці курсу, я отримав пропозицію і, відповідно, прийшов в аудит. Це ще не був бухгалтерський облік.
В аудиті не склалося, не задалося, було важко, хотів піти. І після того, як хотів піти, мені запропонували, що є, ну, запитали причину. Я сказав, що не бачу себе в аудиті, тому що для того, щоб перевіряти бухгалтерію, мені треба навчитися її вести. І, відповідно, мені запропонували, що є вакансія в відділі аутсорсингу, і я так прийшов до аутсорсингу.
Угу.
І вже четвертий рік я вже тут, працюю, все класно.
Бачиш, які цікаві точки становлення відбуваються. І я дуже тішуся, що наша компанія і досі проводить цей курс, за допомогою якого ми і навчаємо, і підвищуємо фінансову грамотність України, разом з тим долучаємо здібних нових колег до наших рядів. Воно теж свого часу помогло тобі і багатьом, хто працює в нашій компанії.
Ну, особисто для мене мотивацією йти на ці курси це не було моє особисте бажання, бачення, тому що я на той момент не знав, що таке існує, я в плані можливості працевлаштуватися.
Угу.
Я знав, що є курси, є АСА, є СІМА, є багато різних міжнародних сертифікацій. Але сама мета була прийти на ці курси – це заробити бали. Тому що в університеті дали можливість, якщо ти пройдеш, якщо ти добре все будеш мати, ну, тобто добре здасиш, тоді в тебе буде тоді ти будеш мати якісь певні там бонуси, бали до навчання. І коли дізнався, що за результатами можна ще й працевлаштування мати, то це було як додатковий бонус, але я прям не розраховував, що це та моя мета, моя можливість схопитися за ту птицю роботи.
Так. Угу. <laughs> Гарно. Тим не менше, це був гарний шанс. І те, як ти себе в результаті знайшов у напрямку бухгалтерського аутсорсу, теж дуже цікаво і спрацювало гарно. Бачиш, в житті кожного є певні точки, які дають нам шанс, і головне їх використати. Хотіла б спитати особливу річ. Яке щось або факт є в твоїй кар'єрі особливе таке, що його не знають інші, навіть ті, хто вже добре з тобою знайомий?
Дуже цікаве запитання, але, напевно, якогось такого особливого нема. У мене є своє бачення, насправді, на професію.
Угу.
Це, можливо, знає не кожен. Ну, про це, в принципі, можу розказати. В сучасному світі ми маємо трансформацію всіх професій, в тому числі професії бухгалтера, аудитора і так далі.
Угу.
Майбутня професія, яка буде, враховуючи штучний інтелект і інші технології, вона буде не виконавча, а більш управлінська і контролююча.
Угу.
Тому Моє бачення професії – це змінюватися відтепер в напрямку автоматизації, в напрямку роботизації якихось рутинних процесних завдань, постановки типових завдань на потік і контролювання цих завдань. В принципі, намагаюся це впроваджувати. Друге, з такого, напевно, що не знаю, це те, що в мене є трохи інше бачення клієнта і його місця в робочому процесі. Якщо ми говоримо про клієнта, то для мене слово клієнт, воно є дуже, не скажу грубе, але воно якесь віддалене. Ну, слово клієнт це може бути застосовано до тих, хто прийде до вас один раз в рік, і ви десь там через якусь ширмочку скляну з ним побачитеся, скажете йому гарне слово, і він піде задоволений.
Угу.
Для нас все ж таки це не клієнти, це партнери. Тому що якщо клієнт, ну, партнер, відповідно, не буде залучений в достатній мірі в робочий процес, тоді фінального позитивного результату, як такого, як на мене, не буде.
Угу.
Тому, напевно, тільки моє бачення змінюється. Я його стараюся впроваджувати в своїй голові, в своїй роботі і в відділі, і відповідно ми трансформуємося відповідно до нових тенденцій. Враховуємо всі за і проти і працюємо над цим.
Так. Так. Дякую тобі дуже. Ще хочу від себе подякувати за ті кейси, запитання, з якими ти часом приходиш після наших софтових тренінгів, які ми вирішуємо, думаємо, як це зробити краще, як це в принципі могло би бути. Тому не зупиняйся. Не зупиняйся, Мар'яне, в тобі є оцей дивовижний поступ, оцей драйв, креативність професійна, яка захоплює, і однозначно хай воно так рухається далі в позитивному руслі.
Дякую.
Дякую.
Дякую.